Через мить темрява, як за помахом чарівної палички, розвіялася, і Толик знову опинився за брудним столом у задушливій підземній обителі доглядача. Рідний ви мій, Спасителе, кинувся обійматися Толик, побачивши добре знайоме до болю в серці обличчя доглядача. А, я, повірите, вже з життям встиг попрощатися. Як вчасно ви встигли, та не встигав я, соромлячись і ховаючи очі, зізнався доглядач. Як, та ви мене від смерті щойно врятували, ви не уявляєте, тут таке зі мною було, не повірите, якщо розповім. Мені було б погано, якби ви не повернулися, та не уходив я нікуди, похмуро відповів доглядач. Як, вас же не було, та був, не може бути, жахнувся здогадці Толик. Так воно і є, синку. О, запара, просто доктор Джекіл і містер Хайд якийсь. Тихіше, не лайся. Так, ні, я вже в нормі. Але як же так сталося? Я на початку, вибач, посоромився тобі правду сказати. І як вам живеться так, та так і живеться, то так, то сяк. Ось чому в містах таке свавілля. Ну не таке вже, та повна ж труба, не лайся. Значить, коли ви в тілі, все у нас добре, а як тільки він з'являється, все, пиши пропало, руйнує все поспіль. Санітар хав, так, точно, угамувати його неможливо. Останнім часом зовсім безконтрольним став, звірюга товсторожа. Свиня, вона свиня і є. Тепер зрозуміло, коли війни та муть всяка, тоді він, а коли тиша та гладь, тоді ви, так і є. А, вилікуватися якось ви від нього не пробували, та це ж не хвороба. А що тоді? Це як у фізиці, щось на кшталт двох різнорядних полюсів. І я, і він маємо однакове право на існування. Зрозуміло, і ні янь, китайці про це ще в давнину знали. Ну, скажімо, у китайців теж не все так гладко, не дивлячись на їх знання в аспектах устрою світобудови. Назвемо їх швидше реалістами. Я ніяк не зрозумію, де і ким у цьому ланцюжку допущено прокол. Хоча, мені здається, доглядач пожурився і поспіхом, перебивши Толика, сказав: малий, ти ще думати про такі складні речі. Та як же не думати, справа неабияка. Тут загальносвітова катастрофа назріває, потрібно ж діяти. Чуєте, це ваш борг. Ось був би на моєму місці, я подивився б тоді на тебе. Розумник знайшовся, вчитиме мене ще, вибачте, просто як подумав про можливі наслідки. А я про це не думаю, я не думаю, ех, шмаркачу, Тільки прийшов і одразу вже вчити. І кого? Не ображайтеся. Та ображайся, не ображайся, а робити щось і справді треба. Доглядач на якийсь час задумався. Скоро я віддам тобі свою сакральну владу, видав він після роздумів. Як це? Не зрозумів Толик. Будеш замість мене, ти молодий, може, тобі вдасться з ним упоратися. А як же ви? За мене можеш не турбуватися. Мені вже давно час на спокій. Ви що? Ви що вмирати зібралися? Викиньте ці дурні думки з голови. Просто ви втомилися, це з усіма буває, навіть із доглядачами, відпочинете, і все само собою утрясеться. А я вам допомагатиму. Я не можу вмерти, просто перейду у простішу форму існування. Моя місія підходить до свого логічного завершення, але про це згодом. У мене тут ще залишилися деякі справи, які мені потрібно довести до кінця. До зустрічі. Частина друга. Так казав мені одного разу диявол. Навіть у Бога є своє пекло. Це любов його до людей. Авторське право, Фрідріх Ніцше. Привіт, і ти тут. Привіт. Ну, як тобі тут? Знаєш, я чекав більшого. Шкодуєш, що пішов тоді? Шкодую. Пишеш своїм? Пишу. Коли збираються до тебе? Куди? Сюди. У дурдом. Не в дурдом. Взагалі. Та в мене тут уже є. Як так? На два фронти працюєш? Та ні. Розумієш, ці нові точні копії тих моїх. Так у тебе вони і тут, і там. Ага, нічого собі. Ось такі справи. А чому тут? Відпочиваю. А, ніж витяг. Так, але не викинув. Думаєш знову? Пробував уже. Чого, ти думаєш, мене тут за гарні очі тримають? Ну ти шаман. А що робити, якщо ніде людині спокою немає? Мені здається, тобі треба у друге місто. А де це? Під каналізацією. А я, дурень, сюди приперся. Ні, ти там жити не зможеш. Ти там тільки виправити своє життя можеш. Довго пояснювати. Якщо дістанешся туди, то все зрозумієш. А ти, коли там був, чого собі не підправив? Чого тут сидиш? Я чекаю. Чого? Так треба. Я обраний і чекаю свого часу. Обраний. У палату увійшов, перервавши їхню розмову, санітар. Толик, тебе професор викликає, сказав він. Вони пройшли довгим похмурим коридором і зупинилися біля відчиненого кабінету професора. Санітар шанобливо постукав у двері і пропустив Толика до кабінету. Присядьте, Вказав на стілець маленький бадьоренький професор. Як поживаєте? Добре. Це добре, що добре, схвально кивнув професор, дістаючи з ящика столу пошарпану картонну папку з паперами. Розклавши її на столі, він сказав: почнемо працювати. І так, авто є у вас? Так, страхи не долають вас, голубчику, коли за кермо сідаєте. Чи немає нав'язливих ідей щодо можливих, але не існуючих поломок автомобіля? Ні. А ось, наприклад, ідеї про самогубство вас відвідують. А як у вас у чоловічому плані? Все нормально. У мене, знаєте, професоре, інша проблема. Я вас слухаю. Справа в тому, що іноді йду я по вулиці, і таке раптом погане відчуття з'являється, наче, вибачте, остопудився, або ніби мені плюнув хтось нишком на спину. Дуже цікаво. Ось про це, будь ласка, розкажіть детальніше. Це справді цікаво. Я знаю, професоре. Професор тим часом підвівся зі свого крісла і, вправно стрибнувши на письмовий стіл, став старанно відбивати на ньому чечітку. Толик спокійно дивився на професора, що збожеволів. А я вже не професор. Зістрибнувши зі столу, зізнався вже професор. Потім він сів у своє крісло і набув колишнього суворого вигляду. Я ж обіцяв тобі, що повернуся. Ти знаєш, я хотів тобі сказати, що минулого разу я тебе обдурив. Коли саме? Коли говорив про те, що хочу, щоб ти став таким, як я, я взагалі тимчасове явище. Всі ці його слова про те, що життя – це боротьба протилежностей, нісенітниця. Нісенітниця, придумана їм для відведення очей. Якби він усе робив, як того вимагає закон загальної гармонії, ніхто його не чіпав би, та й мене взагалі не було б, але він уперся, як осел, із цією своєю любов'ю до цих своїх творінь. Уже професор, гидливо взявшись кінчиками пальців за засалену папку, що лежала на столі, кинув її на підлогу. Тут стільки непотребу. Для чого? Я хочу, щоб ти побудував щось легше і вільніше від цих набридлих умовностей. Скоро ти станеш на його місце. Він до останнього моменту відтягував цей момент істини. І якби не я, він ніколи не пішов би звідси добровільно. Ти тільки подивися на мене, та й на себе теж, це він називає вінцем свого творіння. Ти вважаєш, що це гідно існувати? Мені все це й у страшному сні не наснилося б, Він просто блаженний, носиться зі своїми творіннями, та не творіннями, а правильніше сказати, творами. Він же навіть щасливими їх не в змозі зробити, і себе, і вас мучить, і мене. Бачив спочатку, що не те щось вийшло. Так візьми цих, прибери та зроби інших, покращених. Ні, каже, шкода мені їх, рука на них не підніметься. А те, що вони щодня самі дохнуть, як мухи, це для нього нічого. Нехай, каже, хоч і коротке і важке в них життя, але мені їх шкода, нехай живуть, скільки зможуть, я люблю їх такими, якими вони є. Він нагадує мені жалісливих батьків, які доглядають дитину, яка страждає на ідіотію від народження, тільки в нього їх кілька мільярдів, і він не може дати їм належного догляду, а вбити їх йому шкода. Ви мене переконали, але я розумію його. Я теж не можу зруйнувати того, що їм збудовано, тому що в цьому світі залишаються мої рідні, друзі, все близьке моєму серцю. Та ти зрозумій, ставши на його місце, ти можеш за бажання зробити все набагато краще, так, як завжди хотів, щоб було, але ніколи до цього не виходило. Твоє завдання – стати не доглядачем, який зберігає старі безнадійно застарілі традиції, а творцем нового світу. Не на словах, а на ділі. Я хочу поговорити з ним. Не наговорився ще. Що він тобі тут ще наговорив? Ви знаєте, що, чого ти хочеш запитати? Запитуй, чому ви не зробите світ кращим? Я працюю над його удосконаленням. Латаю за ним дірки, які він прожирає. Але ж ви розумієте, що потрібно не латати дірки, а міняти все докорінно. Адже ви творець, чому ви не хочете створювати нового? Пам'ятаєш, ти питав мене колись про те, як я починав, прийшовши в трубу. Так ось, із моїм попередником у мене була така сама історія, як і в нас зараз із тобою. Спочатку я, як і ти, був сповнений ілюзій щодо перебудови світу. Але не забувай, що всі ми творіння цього ж світу. Все, що мені вдалося, так це зберегти і трохи вдосконалити те, що було дорого мені в минулому і створено до мене. Щоб побудувати зовсім нове, потрібно спочатку забути минуле. Я не зміг себе перебороти і залишився на тому ж місці, звідки і починав свій шлях колись. І що, зовсім нічого не можна зробити. Я не зміг, ось тепер ти прийшов мені на зміну, пробуй. Толик сидів за столом у професорському кріслі, а перед ним на стільці сидів теж він, вірніше, його тілесна оболонка, в якій тепер знаходився професор, що тепер уже не знав, що він професор, а знав, що він пацієнт Толик. Недобре, треба по справедливості, вирішив Толик і, дбайливо повернувши тіло професору, а своє тіло Толику психу, розчинився в світі, що належав тепер йому. Кінець. Вересень, жовтень дві тисячі третього року.